Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді. Та от біда. Не було у них діток. Це тобі, діду, поріжок. А це мені. Це тобі пиріжок. А це мені. Ти чого, голубонько? Сумно мені. От такої. То що ж робити? Поїдь, діду в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку, та й буду її колихати. Буде мені хоч забава. То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся. Ой, мій синочок малесенький. Чик білесенький, а, -а, а? Люлі, люлі, телесику наварила кулешику. Буду тебе водувати із ручками, і з ніжками. А -а -а. Дідута, та Ага, Га? Що? Де горить? Та не горить! Подивись! Бог нам синочка послав. Назвали хлопчика Івасиком. Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати. Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега, бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе. Ловись, рибка, кай маленька. Ой, загаєм, гаєм, Аєм зелененьким <punched pay -tety> гидота. Там морала дівчинонька воликом чорненьким. А й що вас. О, хлопчик. Мабуть, смачний. Ех, як же його дістати? Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче човника до бережка. Це моя матір. Τε περγιά τε Τερ, Плесику, телесику, приплинь, приплинь, до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, плевечуник далі, пливи пливе човник далі. Івасику, телесику, ну підожди, шибиник. Побігла Зміївна до коваля. Ану, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері. Коваль злякався і скував. Фу. Ось де я, баточка, праведенка і! Ой, лишенько, пропав наш наживай. Не <свист> плач, голубенько, я тобі нову деревинку принесу. Ще кращу. Ім'я тебе. Зміючко Оленко, посади васика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі, позичу. <плес> Та дивись, ледащо, щоб не втік. Сідай на лопату. А я не вмію. Та вже сідай. Так? Та нібо, сідай зовсім. Може так? Та не так сідаю весь! Так? Не так! Ну, почекай. Все одно я тебе з'їм. Постаріжи його. Швидко побігла Зміївна до коваля. Зроби мені залізні зуби та швидше. І коваль скував їй залізні зуби. いいにあてべ。<music> Господа гусенятко, візьми мене на квілятку, так не та, свидаті, сідай пошвидше. Ну, шиби. Ой. Рятуйте, люди добрі. Ой. Ой! Це тобі, біду пиріжок. А це мені. Чи хто Та, Тобі почулося. Це тобі діду пиріжок. А це мені. А мені начей масик. Мій синочко! живий. Та живий, живий. От якби не гусеня, то я б і не був живий. Нагодували гусеня. Напоїли, підкрильця насипали пшона, так воно й полетіло.